Тепер слухати музику в громадському транспорті заборонено. 7 жовтня набуває чинності Закон України щодо підтримки національного музичного продукту та обмеження публічного використання музичного продукту держави-агресора. Зокрема, у законі йдеться про заборону прослуховування музики в громадському транспорті.
Відтепер на творчість російських виконавців, які підтримують війну, законом України накладається табу. Заборонено публічне відтворення фонограм, відеограм чи кліпів російських співаків, вже й не кажучи про гастролі чи концерти. Не можна вмикати музику і у громадському транспорті міських, міжміських та міжнародних маршрутів. У законі України сказано, що водіям рейсових пасажирських автобусів та маршруток заборонено відтворювати в салоні автобуса музику, звуки фільмів чи інші звукові сигнали, крім інформації про поїздку. Заборона на зайвий шум стосується не лише водіїв, але й самих пасажирів. Порушників тиші водій має повне право висадити, тобто або в навушниках, або пішки.